Дарія Корній. Чарівні істоти українського міфу. Духи води. Вода, за світобаченням праукраїнців, одна з основних стихій світобудови. За давніми міфами й легендами, вода існувала ще до створення світу у вигляді первісного синього моря. Вода – цариця. Це вона робить землю плодючою. Гуцули кажуть, що вона так само тече в землі по жилах, як кров по венам в тілі людини. Наші предки шанували воду, поклонялися їй. Вода з первісним уявленням наших предків поділяється на чоловічу та жіночу. Чоловіча вода – це дощова і снігова, тобто небесна. Жіноча – це вся земна вода – криниці, джерела, ріки, озера, стави. Очисна символіка води розкривається в багатьох обрядах українців. Внесення води в хату, обливання людей, тварин, будівель, умивання новою водою, замовляння води, призначеної для лікування хворих чи чарювання на ній, використання особливої води, непочатої, молодильної, мертвої, зоряної, веденської, стритинської, йорданської, купальської тощо. Символіка води пов'язана з одного боку з її природними властивостями, прозорістю, свіжістю, швидкою течією, здатністю очищати, з іншого – за уявленнями про воду як небезпеку, адже водний простір – це й межа між цим і тим світом, шлях до загробного царства, місце, де мешкають душі померлих. Тож не дивно, що й водні простори наші предки оживляли, населяючи духами. Найголовнішим духом вважався водяник. Його ще називали водяний, водовик, водан, донник, кум-гребінь. Дух – володар-захисник великої водойми, звідси й назва, той, що з води й у воді, тобто водяник. Народжується тоді, коли водна стихія дістає щось схоже на свідомість, сукупність енергії води та її мешканців, є її сином. Опікується рибами, тваринами, рослинністю та духами, котрі мешкають у водоймі, та владарює над усіма ними. Утихомирює водну стихію, відповідає за повені й паводки. Чим більша вода, тим старіший та мудріший водяник. Коли водойма дуже велика і сам водяник не справляється, то його помічниками стають чоловіки-потопельники. Інколи для цього водяник бере собі в учні когось із потерчат.
Русалок вважає своїми доньками, опікується ними, вони ж у всьому його слухають. Хоча деякі перекази приписують йому і жінку, і батьківство. Начебто, поміж русалок він вибирає найгарнішу, і та стає його дружиною. Та в більшості легенд він, як і лісовик, затятий холостяк. У деяких народних переказах водяника описують як волохату істоту, що замість ніг має риб'ячого хвоста, на спині крихітні крила, а на голові руде волосся, з-під якого стирчать маленькі ріжки. А ще в нього замість носа свиняче рило та маленькі поросячі очі. Однак здебільшого його описують як доволі симпатичну істоту. Це старий дідо з сивою чи зеленою бородою, яка сягає пояса і геть уся в баговинні та жабурині. Завжди голий, з великим животом і набряклим, наче в потопельника, обличчям. Шкіра діда зеленуватого кольору. Чи має водяник хвоста замість ніг, а чи в нього ноги з перетинками, достеменно невідомо, оскільки з'являвся він людям на ясні очі, перебуваючи до пояса у воді. Руки ж його свідки описували як звичайні. Вважають, що на самопочуття і зовнішність водяника мають значний вплив фази місяця. За молодого місяця це кволий, повільний, неповороткий дідок із зеленим волоссям та бородою. А в повню це доволі меткий і жвавий добродій, волосся і борода якого срібні. Час його найбільшої активності – період від заходу сонця до світанку, а період активності небезпечної для людей – це навський тиждень, купальська ніч, час цвітіння жита. Водяник має чудовий талант переверництва. Може ставати колодою, мерцем, рибиною, конем, свинею, коровою, собакою. Може обертатися й на людину. У людській подобі його легко впізнати. Хоч він і схожий на звичайного чоловіка, але в нього з лівої штанки постійно крапає вода. Тому місце, де він щойно стояв, стає мокрим. Коли ж починає чесати волосся, то воно спочатку наче сухе, враз стає мокрим і з нього теж зачинає крапати. Улюблене заняття – їзда верхи на сомові. За це сома часто називають чортовим конем. У деяких місцевостях цю рибу навіть заборонено їсти. А ще спійманого сома не слід лаяти, а навпаки, всяко хвалити, щоб не почув водяний і не надумав помститися за зневагу до його коня.
Мешкає водяник у найглибших місцях водойми. Водяник, як і лісовик, сердиться, коли людина без дозволу заходить у його володіння. Наші пращури добре знали, що водяного володаря слід поважати, шанувати та всяко задобрювати, щоб не було паводку чи повені, псування греблі, затоплення лугів, нищення хліба на полях, які лежать поблизу великої води, щоб не заплуталося та не рвалися рибальські сіті, не хворіла та добре не рестилася риба, не капостили та не бешкетували русалки тощо. Тому, щоразу перебуваючи біля води, слід принести водяному господарю хоч маленький гостинець, жменьку тютюну, кусень хліба, трішки вина або й пива. Це все треба кинути чи вилити у воду зі словами «Прийми, водане, мою пожертву». Узимку водяник спить. Прокидається він після зимового сну, як і всі водяні духи, 2 квітня, за християнським календарем на Микити. А на берег за повір'ями разом із русалками виходить 7 квітня. І щоб це прокидання відбувалося спокійно, без паводків та повеней, водяника слід задобрити. Кажуть, що водяник раніше укладав із рибалками угоду щодо сприяння в рибальстві. Це відбувалося 12 липня на свято водяника. Збігається з християнським святом апостола Петра, якого вважають покровителем рибалок. Жінки сплітали рибалкам вінки з петрового батога, якими ті увінчували голови. Рибалки збиралися в гурт та йшли до річки для проведення ритуалу задобрювання водяного господаря. Для цього жертвували йому чорного півня або чорного цапа. Якщо цього не зробити, начувайтеся. Водяник уміє по-злому жартувати. То човен викине на берег, та й так далеко, що рибалка не може зсунути його на воду, а іншим разом знайде і наповнений рибою, і на воді, але в такому місці, що не дістанешся. Ще може розхитати суденце, перевернути його, навіть потопити горе рибалку. А про добре клювання можете просто забути. Часто до води приходили й пасічники. Вони теж задобрювали водяника, кидали в річку свіжий мед і віск, робили це для того, щоб уберегти вулики від повені. Восени, коли вже відчувалося наближення холодів, ті господині, що мали качок та гусей, приносили водянику в дар птицю, качку чи гуску, як подяку за те, що дух води протягом літа зберігав їхнє добро. При цьому водяному господареві бажали в доброму гуморі йти на спочинок і прокинутися вже навесні.
Особливі стосунки складаються у водяника з мірошником. У народі вважали всіх мельників трохи відьмаками. Та і як по-іншому, вони ж бо змушені догоджати водяному діду, інакше він зіпсує колесо, зруйнує загату, замулить воду. Раз на рік мельник приносив у дар водяникові чорну свиню чи чорного цапа, рідше чорного півня. Відгомін такого обряду жертвоприносин надибуємо й у народних казках про водяників. За сюжетом це може бути або безпосереднє перебування чоловіка в підводному царстві, або випадок, коли водяник бере його в полон за порушення певних заборон. Спійманий обов'язково мусить платити викуп за звільнення. Найпоширеніша плата – це новонароджене дитя, про появу якого батько ще не знає, тому легко пристає на це. Водяник – неабиякий жартівник, і все через його талант до переверництва. Стане він рибою, переважно сомом, дозволить себе впіймати, а щойно зачнуть сіть рибалки тягнути, то він так б'ється об стінки човна, що коли не викинути назад у воду, може і судно перевернути, і людей потопити. І боронь Боже принести такий улов додому, якщо таки вдалося якось цю рибу втихомирити. Щойно потрапить водяник в оселю, таке ж чиниться довкола, може й хату розвалити. І це при тому, що на землі сила його слабше, а в рідній стихії водяник нездоланний. Розповідають про випадок, який стався з одним рибалкою, який у повню ловив рибу. Та замість карасиків чи окунців витягнув сіттю мертве тіло. І щойно він почав виплутувати його, як раптом мрець ожив. Схопився на ноги, зареготав і кинувся у воду. Ось такі водяникові жарти. Але траплялося, що люди аж надто сердили та гнівали водяника. І, незважаючи на всі вибачення та кровні дари, він не припиняв мститися, розбивати греблі, перевертати млини, заплутувати сіті, ховати рибу, дражнити русалками. Тоді проти його пустощів удавалися до крайнього засобу. Біля греблі чи під млином тямущі люди закопували кобилячу голову та проводили ритуал утихомирення водяного господаря. Після цього водяник угамовувався.
Казка про розумного чоловіка. В одному селі жив бідний чоловік. Його хатинка стояла біля самої річки, і мав той чоловік у господарстві лише старі рибальські сіті. Якось розклав їх на березі, дивиться, а там самі дірки. Став він ті сітки латати. Аж раптом із води щось визирнуло. Це був молодий водяник.
І що ти робиш, чоловіче?
Запитав малюк. Сіті латаю.
А навіщо тобі сіті?
Річку виловити.
А для чого тобі її ловити?
Щоб додому віднести. Переляканий малий пірнув у воду і чимдуж до батька водяника.
Тату, якийсь чоловік на березі сіті латає. Каже, хоче нашу річку виловити та собі забрати.
Це, напевно, якийсь великий воїн, якщо таке замислив. Та не бійся, синку, ти ж сильніший від будь-якої людини. Сходи і поміряйся з ним силою. Переможеш, він не забере нашої річки. Малий водяник знову вискочив на берег.
Агов, ходи но сюди, чоловіче недобрий.
Чого тобі? Бачиш, я зайнятий.
Хочу з тобою битися. Коли здолаєш мене, то забереш цю річку.
Боротися з тобою? Ні, ти ще малий. У мене є син, то з ним і змагайся, а я подивлюся, відповів чоловік.
Гаразд,
погодився водяник. Але мій син живе в лісі, мусиш вилізти з води. Що робити? Малий водяник обернувся на людину, і пішли вони до лісу. А чоловік знайшов барліг, де жив ведмідь, і каже: Мій син ще дитина, тому говорити не вміє, але боротися мастак. Чоловік загупав ногою біля барлога. Тут почулося страшне ревіння, і з барлога показалася пика сердитого ведмедя. Малий водяник тільки но взрів страшну мармизу хижака, як перелякався та мерщій дременув якнайдалі. Чолов'яга ж від ведмедя сховався, а потім повернувся додому. Прибіг переляканий малюк до батька.
Тату, не можна боротися з тим чоловіком. У нього син навіть із вигляду небезпечний. Одним ударом уб'є. Щойно вийшов зі своєї домівки, як дерева в лісі затрусилися від страху.
Тоді позмагайтеся, хто далі кине яблуко.
Повернувся малий водяник знову до чоловіка, а той уже і сіті залатав.
Агов, чоловіче, а для чого ти сіті так уважно розглядаєш?
Перевіряю, чи міцні вони.
Навіщо тобі міцні сіті?
Щоб не порвалося, коли твою річку нестиму.
Ого, так не годиться. Вона не твоя.
Була не моя, то стане моя.
Забереш її, коли кинеш яблука далі, ніж я.
Кидай спершу ти, малюче. Жбурнув водяник своє яблуко аж за річку. Чоловік замірився та кинув яблуко не вперед, а до кишені. Бачиш, я знову переміг. Твоє яблуко впало за річкою, а моє так далеко, що й не розгледіти. Водяник зніяковів і знову до батька.
Тату, він укотре переміг мене. Точно забере нашу річку.
Справді? Уже не на жарт занепокоївся старий водяник.
Отож, йому залишилося тільки закинути сіті та й...
Доведеться мені йти на двобій. Узяв старий палицю, тук-тук, і вигулькнув над водою. Чоловік саме нахилився, щоб підняти свої сіті. Агов, чоловіче, нащо тобі моя річка? Запитав хриплим голосом водяник. Понесу додому, відповів недбало чоловік. Але ж водойма наша, обурився водяник. Була ваша, стане наша. Водяник почав просити чоловіка, обіцяв риби різної, а той удавав, ніби не чує. Залиш нам річку, благав водяник. Дамо тобі за це торбу золота. Де ти її візьмеш? Дам, не сумнівайся. Ех, ну, гаразд, погодився чоловік. Неси свою торбу і можеш забрати мої особливі сіті, які річку годні виловити. Старий водяник пірнув у воду і незабаром виніс велику торбу золота. Чоловік узяв гроші, подякував і пішов додому. Водяник ухопив сіті і відтоді старався більше тому страшному, небезпечному чоловікові на очі не показуватись. І сину своєму заказав. Ось так розумний чоловік перехитрив одразу двох водяників. Кінець історії. А ви й не забудьте написати, чи бачили ви колись велетенського вусатого сома. А також перевірте, чи не забули ви підписатися та поставити лайк цьому відео. До скорих зустрічей, па-па!